Карта дня 05.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. П'ятниця, 5 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – Туз Пентаклів. Рука Всевишнього тримає пентакль. Туз Пентаклів – це карта, що символізує нові можливості, процвітання, стабільність та впевненість у майбутньому. Ця карта віщує появу нових можливостей для покращення вашого життя. Це може бути нова робота, новий проєкт, нове хобі або нові стосунки. Туз Пентаклів символізує стабільність та надійність. Ви можете бути впевнені, що у вас все буде добре. У вас буде все, що вам потрібно. Моя порада – відкрийте своє серце новим можливостям і вірте в себе. Не бійтеся ризикувати, адже ви можете досягти багато чого. Будьте щедрими та діліться своїм багатством з іншими людьми. Адже туз Пентаклів попереджає: не будьте занадто жадібними та прив'язаними до мирських земних благ. Адже ця рука – це рука Бога, це Господь Бог нам посилає багатство. І ми всі гості в цій земній реальності, мої дорогі. І Артур Вейт, він геній у своїй колоді, тому що саме він зобразив у кожному тузі руку Всевишнього, самого Бога Творця, який відкриває людям унікальні дари. І один із дарів – це багатство, гроші. Але самий страшний порок – перевернути значення цієї карти, мої дорогі глядачі, якщо людина починає вважати гроші Богом, це смертельний гріх. Якщо людина осліпла і не бачить руку Всевишнього, милість Господа Бога, який посилає багатство людині, така людина буде покарана рано чи пізно, або будуть її близькі покарані.
Тому що покарання може бути, коли рука жебрака з'являється, хтось бідніє у сім'ї, трапляється горе і біда у багатій у минулому сім'ї, коли дуже помилково, трагічно помилково родичі починали вважати, що це вони такі сильні, як Бог, це тому вони багаті, що розумні, це тому вони багаті, що вони там якісь особливі, але вони не бачили, що в цій земній реальності багатство їм послав Творець. Це рука Божа, рука Всевишнього. Якщо людина не бачить руки Божої, то Господь може забрати це багатство, або це багатство перетвориться в прокляття. Тому будьте також і щедрими. В цілому дуже позитивна карта, яка символізує втілення задуманого. Карти Таро – це альтернативний зв'язок з Богом, з вічністю. Це, на моє бачення як таролога, найунікальніша, унікальна з унікальних система духовного розвитку, яка відповідає на всі питання людського буття. Це сама найсильніша практична психологія з можливих на землі на даний етап розвитку людства. Це моє бачення. Бажаю гарного дня, ваш таролог Любомир Богоявленський. Вірте в вищі сили.